Чергову партію допомоги на фронт передали члени Вінницької обласної парторганізації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» спільно з благодійним фондом Ем Ха Пе «Громаді» на чолі з народним депутатом України Олегом Мейдичем. Цього разу вантаж ювілейний, оскільки цього тижня «Батьківщині» виповнилося двадцять п'ять років.
Сьогодні ми згуртовані як ніколи. Незважаючи на ті труднощі, які принесла нам війна, команда «Батьківщина Вінниччини» з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України. І наразі черговий вантаж, який ми відправляємо до наших захисників, включає в себе продукти харчування нашого вітчизняного виробника Ем Ха Пе і продукти першої необхідності. Це вантаж є ювілейною допомогою для Збройних сил України. Чому? Тому що в ці дні Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відзначає свій двадцять п'ятий день народження. Дорогі наші захисники і захисниці, ми вдячні вам за вашу мужність, за ваше терпіння, за вашу силу, за ваш патріотизм. Ми віримо в вас, ми віримо в Україну і віримо в нашу перемогу.
Хочу подякувати Олегу Мейдичу за таку допомогу, за те, що нам передали десять тонн вяленого м'яса. Тепер наші хлопці завжди будуть на бойових ситі. Тому дуже дякуємо, що це не перший раз ви нам допомагаєте.